Кому потрібен недорогий кросовер Jeep Patriot, дві тисячі чотирнадцятий рік, два і чотири бензин на автоматичній коробці. Ціна його всього-навсього сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Сьогодні хочу розповісти вам про одного з найдешевших позашляховиків Америки, про Джипа Патріота, його певні особливості. Надіюсь, буде корисно. Поїхали.
Той джип такий, та? Той джип такий міні такий.
Да, мотор да, який?
То є такий паркет.
В першу чергу Патріот приваблює своєю простотою, хорошим кліренсом, своїми прохідними можливостями. Люди залюбки ставлять газові установки на його два і чотири бензинові та два і нуль бензинові двигуни. Даний автомобіль в міському циклі споживає близько десяти-дванадцяти літрів бензину, а якщо ви поставите газ, то я думаю, п'ятнадцять літрів газу на сто кілометрів вам має вистачити. Дана модель виготовлялася з дві тисячі сьомого по дві тисячі шістнадцятий роки. Рестайл відбувся в дві тисячі одинадцятому. Ці автівки бувають в трьох комплектаціях: Sport, Latitude, Limited. На просторах інтернетах рекомендують саме Limited, тому що вона надасть для вас найбільше комфорту. Даний кросовер може розглядатися як на повному, так і на передньому приводі, як на автоматичній коробці передач, так і на варіаторі. Те, що вам більш підходить, обирайте саме ви.
Я, я купив машину, мам. Купив не то, що машину, я купив джип, мам! Я купив джип за триста баксів, мам!
Отже, підсумуємо все вище сказане. Jeep Patriot в нашій країні є досить популярним автомобілем. Його полюбляють за свою простоту, за те, що можна виїхати на бездоріжжя і не боятися застрягнути десь в багнюці. Люблять за те, що можна поставити газову установку та економити. Якщо добре пошукати автомобіль, можна віднайти непоганий варіант від дев'яти до дванадцяти тисяч доларів. А як вам Jeep Patriot?
Я купив джип за триста баксів, мам!
Напишіть, будь ласка, в коментарях.